Привіт всім! Сьогодні я покажу мейкап, який ви зможете зробити вдома за 10 хвилин, і він не потребує багато інструментів, він не потребує багато знань. Просто повторюйте за мною. Почнемо. По-перше, я нанесу сонцезахисний крем. Я дуже люблю саме цей санблок, тому що він має таке сяйво. Коли ви його наносите, то ваша шкіра вже виглядає дуже добре. Ще мені він дуже подобається, тому що я можу нанести його на мої повіки і під очима. І мої очі не реагують на це. Наступний етап – це буде праймер. Праймер дуже важлива частина макіяжу, коли ми говоримо про тональні засоби, тому що праймер вирішує деякі проблеми, на які нам не треба буде витрачати час і зайвий тональний засіб для вирішення цих проблем. Наприклад, я маю червоний ніс і червоне підборіддя. Я знаю, що багато жінок після 45 мають проблеми з почервонінням на обличчі. Тому я дуже рекомендую придбати цей засіб. Це може бути Shu Uemura, це може бути Make Up Forever, як я маю. Немає різниці. Важливо, щоб це був зелений колір. Він нейтралізує червоний. І коли ми наносимо зелений на ділянку шкіри з почервонінням, то він нейтралізує червоний колір, і нам не потрібно буде наносити зайвий тональний засіб. Я наношу дуже маленьку кількість на мій червоний ніс, на підборіддя. Саме так. Наступним етапом буде нанесення тональної основи. Сьогодні я буду використовувати найлегкішу форму тонального засобу – це тінт. Скажімо, це тональний крем, змішаний з вашим зволожувачем кремом. Це дуже прозора текстура, вона більш дає кольору, ніж перекриває якісь недоліки. Я наношу невелику кількість продукту і пальцями наношу тільки там, де це потрібно.
Мені повезло, я маю дуже гарну шкіру, без проблем, без пігментації, тому у мене це займає завжди 2 хвилини, щоб нанести цей тональний засіб. Про вибір продуктів ми будемо розмовляти далі в інших відео. Сьогодні тільки про те, як це зробити. Я майже нічого не наношу на мої повіки. Це залишки, ви бачите, продукту майже нема. Я приділяю увагу цим зонам, тому що тут шкіра дуже тонка і іноді дає колір. Далі я попрацюю з зоною під очима. І знову я хочу зауважити, я ніколи не наношу засоби безпосередньо на шкіру. Я спочатку наношу їх на мою руку і потім беру дуже невелику кількість і наношу під очима. Тому що коли ви наносите безпосередньо з тюбику, це може бути іноді зайве. І дуже важко потім забрати цей продукт з вашого обличчя. Додала і знову роблю таке ж саме. Я приділяю увагу цьому сльозний шлях. Майже всі мають цю лінію, яка опускає наше око. І тому дуже ретельно, я навіть візьму невеликий пензель, дуже ретельно треба замаскувати його, перекрити, і це вже відкриє нам наші прекрасні очі. Багато жінок після 45 скаржаться, що вони не користуються тональними засобами, тому що вони збираються у зморшки під очима. Це залежить від декілька факторів. По-перше, як ви зволожуєте вашу шкіру зранку. По-друге, яку кількість продукту ви наносите. Бачите, я наношу дуже трішки, дуже обережно. І ми бачимо, що шкіра під очима стала світліше, але ви не бачите самого продукту. Я хочу зауважити, що я не перекрила цю плямочку під моїм оком, і мені треба бігти до використання іншого засобу. Я люблю ці олівці, вони дуже гарного кольору і набагато плотнішої текстури. І я перекриваю, і потім пальцем якось вбиваю трішечки плотніше і знову.
І точно так же я пройдусь ще раз по цим містам, тому що вони дуже капризні, вони виявляються пізніше. І дивлюся, може у мене ще є якісь зони, які я хочу перекрити щільніше. Хочу трішки додати консилеру в цю зону. Бачите? Мені вже подобається. Зараз ми додамо трішечки сонця, загару. Я користуюсь таким засобом. Це така рідина бронзового кольору. Я розтушовую його і наношу його там, де сонце торкнулось мого обличчя. Тобто на самі випуклі місця мого обличчя. Найважливіше правило завжди це брати продукт тільки трішки. Не набирайте на ваш спонж або пензель дуже багато. Бачите, тільки цю кількість. Я маю довге і худе обличчя. І тому мені треба бути обережними з тим, як я наношу свій бронзатор або рум'яна, або скульптор. Якщо у вас з віком стало обличчя худе, я б не рекомендувала вам користуватись скульптором, тому що у нас і так провалилась височна зона, і ця зона, тобто ми вже маємо цю скульптуру. І пам'ятайте, легше додати продукту, ніж його зняти потім. Дуже непомітний продукт, але він додає трішки загару. Наступним кроком буде рум'яна, і я буду використовувати помаду Lancome такого кольору, але дивіться, коли я розтягую, то колір стає набагато легшим, набагато світлішим. І тут треба зауважити, що спосіб, коли посміхнеться і нанесить на ці яблучка, після 40 вже не працює, тому що коли ми перестаємо посміхатись, то яблучка дуже низько опускаються. А ми хочемо добитись такого результату, щоб обличчя якби приподнялось. Тобто весь акцент ми зараз переносимо на верхню частину обличчя. І зараз повертається тренд, коли рум'яна вже наносяться тут, а не тут. Тобто Для нас це дуже гарно працює. Мені подобається нести цей колір на кінчик мого носу, не тут. Зараз я хочу звернути вашу увагу до бровей. Сьогодні ми зробимо їх дуже простими, просто гелем. І може додамо колір тільки на кінець бровки. Давайте подивимось. Спочатку я розчешу і подивлюся, що мені хочеться зробити. І зараз розчешемо гелем прозорим. Тут у мене дуже багато волосся, тому я розчісую вниз, а потім доверху, щоб покрити гелем всі волосочки. У мене вони такі ж упрямі, як і моє волосся. Через декілька годин вони повернуться до такого ж стану, як вони були зранку. Тому мені треба використовувати більше гелю і ретельніше його наносити. Ну, десь так. Очі. Я зроблю мейкап очей двома кольорами, і вони будуть дуже натуральні. Я беру матові тіні і наношу, бачите, цей мішочок. Він засвітлий, я хочу його трішки зробити не таким важким і хочу, щоб він був не таким світлим. І я продовжую цю лінію горизонтально в сторону мого візка. І ще у мене є тут дуже слабка шкіра, такий мішочок, який теж бере багато уваги на себе. Друге око. Тіні матові. Мені взагалі не дуже йдуть тіні такі з зайвим сяйвом. Мені більш пасує матові тіні. Угу. Так, і зараз невелика хитрощ. Ми беремо той ж самий колір, таку упругу, але пушисту кісточку, невелику, меншого за розміром, і проводимо під оком просто як тінь. Дуже-дуже легко.
Це у мене невелике око, і мені треба збільшити зону, яке воно займає на моєму обличчі. Імітуючи природню тінь, я якби збільшую площину мого ока на обличчі. Просто як тінь. І розтягую, розташовую до візків. Те ж саме я роблю на іншому оку. І зараз я нанесу мою туш. Я люблю її наносити в цьому напрямку, щоб зробити мої очі менш округлими. І на ніжні вії я завжди, якщо роблю їх, я роблю тільки з щіточкою, не із туші. І світлий колір тут. Стосовно пудри, я не дуже люблю це відчуття пудри на моєму обличчі, але, наприклад, вам я б рекомендувала нанести тільки там, де блиск вас дратує. Наприклад, тут і може тут. Це все. Я можу додати трішки сухого бронзеру тут. І знову я набираю бронзер на пензель, я відбиваю і тільки потім наношу. Я ніколи не наношу продукт прямо з продукти до обличчя. Це чистий пензель. Розташовую. І останній крок – це хайлайтер. Я його наношу пальцем на мої візки, тому що мені треба приподняти їх.
На скули, на кінчик носа. І помада як останній крок. Я дуже люблю форму своїх губ, і тому сьогодні я не буду користуватися олівцем для губ, я просто нанесу пальцем цю помаду, щоб вона виглядала більш природньо. Я не хочу, щоб вона виглядала як помада. Мені здається, що коли я користуюсь олівцем для губ, то я виглядаю, що у мене дуже багато мейкапу. Ви можете для органічності додати цього ж кольору на щіки. Іноді я додаю трішки вазеліну на мої повіки, щоб вони виглядали зволоженими. Але це по бажанню. Мені подобається. Десь так. Хорошого вам всім дня. Я вірю, що ви легко зможете повторити цей мейкап.